Я більше не можу. Так набридло постійно приймати ці пігулки. Люди, які живуть з ВІЛ, мають кожного дня приймати ліки. І з часом це може почати сприйматись як обмеження. Якщо це про вас, спробуйте гейміфікацію. Це такий прийом, коли ми перетворюємо свої буденні справи на гру, ну, щоб зробити їх цікавішими. Правила прості. Не пропускати прийом пігулок. Додайте до цього систему балів, рівнів і винагород. Створіть візуальне нагадування, яке буде допомагати вам бачити свій прогрес. Кожного дня відмічайте, що виконали потрібну дію. За досягнення нового рівня ви отримаєте винагороду. Чим більший рівень, тим більший приз. Починайте з малого. Маленькі приємності за кожен тиждень без пропусків. А потім, коли відчуєте ефект від гейміфікації, час переходити на рівень складніше. Так, до буденної, але дуже необхідної для вашого здоров'я дії ви прив'яжете позитивні емоції. Давно хотіли купити собі смачне, але трохи дороге морозиво? От і з'явився привід. І обов'язково пропишіть, що ви отримуєте на дошці заздалегідь, щоб кожного разу, коли ви відмічаєте прийняту пігулку, ви нагадували собі про те, як вам буде приємно, якщо ви будете йти до своєї цілі.